Благодійний ярмарок під назвою «Дякуємо З С У за Великдень» розпочався у міській школі номер п'ять. Його вперше розгорнули у холі закладу на першому поверсі. Утім, кошти учні збирають не для себе, а для Збройних сил України.
Сьогодні ми зробили у школі ярмарку, вона благодійна, кошти, які ми вилучимо з неї, підуть на допомогу З С У. Я вважаю, що в цей час це досить таки важливо, тому що хлопцям потрібна допомога.
Ми вирішили продавати паски, які пекли батьки, і вирішили це робити на благодійність, тому що хочеться хоч чимось допомогти З С У. Бо цю Пасху ми також проведемо з війною, це дуже сумно. Ну, хоч якось допомагаємо, це дуже тішить.
Я також долучилася, і з мого класу багато учнів долучилися до цієї ідеї. От, і багато також приготували разом з батьками, робили, допомагали і з радістю прийняли участь у цьому, у цій ярмарці.
Просто дуже хочемо допомогти нашим воїнам, що, що, які захищають нашу країну від війни.
Школярі заздалегідь підготувались та принесли різного роду цікаві вироби – смаколики, великодні композиції, випічку та інші патріотичні поробки. Учениця десятого Б класу Катерина показує, що саме власноруч приготувала для даного продажу.
Сьогодні ми взяли участь в цьому ярмарку благодійному, спекли власноруч печиво домашнє, шоколадне льодяники. Багато хто з наших однокласників ще спекли власноруч теж печиво, цукерки. І це дійсно благодійно, тому що ми долучилися до цього. І мета була зібрати кошти для наших Збройних сил України, для наших захисників.
Ми придбали ці смаколики для того, щоб допомогти для З С У та поласощитись смаколиками.
Думаю, всі українці, всіх є ця мета, і таким чином ми можемо допомогти, хоч трошки долучитись до майбутнього нашого.
Разом з дітьми випічку продавали і вчителі та батьки, які також попередньо вдома готувались до ярмарку.
Наші діти і батьки долучилися до такої важливої події, щоб самим своїми руками, скажімо так, те, що ми продамо, наторгуємо, ми маємо вже трошечки грошей. І всі разом ми здамо гроші на З С У, а це є важливо. А вже вони вирішать, куди потратити гроші. Це буде чесно.
З задоволенням наші батьки і учні мого класу долучилися до цього благодійного ярмарку, адже цей ярмарок присвячений саме такому до Великодня. І це свято чисте, добре, щире і дійсно метою, головною метою якого є допомога Збройним силам України. І тому Кожен з нас від чистого серця, від чистої душі хоче допомогти нашим воїнам, адже вони дійсно зберігають наш спокій, дбають про нас, захищають нас, і кожна дитина класу, і батьки це цінять, розуміють, тому ми сьогодні долучилися і продаємо свої вироби. Це в основному це солодощі, випічка. І, звісно, сьогодні я особисто долучилася і в кожного класу щось сьогодні собі придбала.
Великодні кошики з ниток Юлія разом з донькою майстрували напередодні ярмарку. Вони також бажали докласти свої зусилля для благодійної справи.
Ми сьогодні з Донею долучилися до дуже важливої справи. На, на ярмарки збирають кошти на потреби Зе Се У. Ми виготовили власноруч поробки, тому сьогодні ми тут і продаємо, і купуємо, і допомагаємо Зе Се У.
За підсумком сьогоднішнього ярмарку дітям вдалося зібрати понад дев'ятнадцять тисяч гривень. І на цьому вони зупинятись не планують. Наступного дня вони знов продаватимуть великодні смаколики, розповідає директорка навчального закладу Ірина Бондаренко. Вона наголошує, що всі кошти відправлять виключно на потреби військових.
Ми вперше організували такий ярмарок саме до Великодніх свят, бо дійсно хочеться подякувати Збройним силам України, і цей, цей ярмарок таку назву і має. Дякуємо Зе Се У за Великдень. І сьогодні до цього ярмарку долучилися усі-усі, і вчителі, і техпрацівники, і батьки, і діти. Вони з задоволенням організували цей ярмарок, з задоволенням спекли смаколики, виготовляли різні поробки, робили все з таким щирим серцем, з любов'ю. Ціни на нашому ярмарку дійсно символічні, бо, як бачите, на перервах у нас багато учнів, і вони придбали собі смаколики, смакували і казали, дуже смачно, і ці гроші підуть на потреби Зе Се У.
Я бажаю, щоб наші сили Зе Се У перемогли над ворогами і все в них вийшло, щоб їхні рани всі загоїлися.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.